Ми радо вітаємо військовослужбовця, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван ТИМОЧКО з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, день добрий. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Іване, враховуючи, що ми якраз і наші глядачі тримають руку на пульсі дуже суттєво, ми розуміємо, що відбувається на фронті, і я одразу пригадую слова головнокомандувача Валерія Залужного, який відверто сказав, що довкола Авдіївки може різне впродовж наступних місяців відбуватися. Ну і от як наслідок Інститут вивчення війни зафіксував просування російських військ вже вулицями Авдіївки. Що це означає? Чи ситуація критична, враховуючи, що і воєнкори, да, про це багато пишуть, Юрій Бутусов, головний редактор «Цензорнет». Що ви бачите довкола цього міста?
Бої відбуваються так, і бої з перемінним успіхом, але знову ж питання, чи важливо розглядати в якому контексті, чи зайнята ворогом Авдіївка, чи ні. Те, що є просочування час від часу ворожих Д Р Г, і вони знищуються. Важливо розуміти, що те, що ми бачимо інколи інформацію, що заходять, просуваються чи з'являються, це не означає, що вони займають плацдарм. Тут надзвичайно важливо це розрізняти. З іншої сторони, я вам скажу, що і українські війська, військові українські спецпідрозділи теж з'являються в російських тилах і теж в районі Авдіївки, в інших напрямках. Це робота розвідок, для того їх створювали військових, для того і вони призначають. Іншої сторони, нам, нам потрібно очікувати вже і взагалі користуватися офіційною перевіреною інформацією. І до того часу, поки на офіційному рівні, власне, з джерел чи, скажімо, навіть медіа, які послуговуються довірою, зокрема і вашого, коли вже буде офіційно повідомлено про те, що є втрата позицій, чи є відхід з позицій, тоді можна говорити, що, на жаль, на якомусь з напрямків ворог зумів досягти результатів. Сама Авдіївка вже в такому жорсткому протистоянні стоїть уже більше трьох місяців і, ну, взагалі посилів як таких немає на те, що в найближчому часі росіянам вдасться її зайняти. Так, ми розуміємо, що вона дуже серйозним більмом стоїть в оці Путіна. Так, ми розуміємо, що це б'є по їхній репутації, і вони все, що можуть підтягнути туди, і підтягають, і інтенсивність намагаються завжди посилювати атак і агресії. Але знову ж до того часу, поки наше військове командування не, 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 не визнає або буде вважати, що Авдіївку вже недоцільно утримувати чи доцільно переходити в якийсь масштабний наступ, до того часу Авдіївка буде триматися, і це все буде, знову ж, ті, хто мають інформацію, мається на увазі з нашого військового командування, управління, мають точні дані, хто де стоїть, які силами ворог атакує, якими силами обороняємося. Це процес. Ну і взагалі я би хотів сказати, що Пригадуємо завжди і Слов'янську, і Сєвєродонецьку, і Бахмутянську епопею для ворога, Соледарську, Авдіївську, Вугледарську. Вони завжди намагалися вгристися у якийсь зміст, зруйнувати його дощенту, а потім на окраїнах руїн завжди подавати як велику перемогу. У свій час Бахмут з'їв Пригожина. Ну, а ви зверніть увагу, що навіть командувача за напрямком по Авдіївці ніхто навіть і не знає, і про нього не говорять, тому що Авдіївський напрямок – це мала бути слава Путіна особисто, а наразі це, це його ганьба. І, звичайно, що відповідальні за цих напрямком намагаються йому вгодити, бо вони прекрасно розуміють, що каземати вже не просто підготовлені для них, а їх чекають, якщо вони не дадуть в найближчому часі для Путіна результат.
Так, тут, знаєте, як все залежить, зокрема, і від нас, від того, як ми будемо <clears throat> і поповнювати нашу армію, і їй допомагати. Але, пане Іване, дозвольте, я вас так в глобальному сенсі спитаю від е, такого локального до прогнозів. Знаєте, як ми далеко відійшли від е, сумнозвісного два-три тижні буде тривати війна, до того, що війна буде довго. Західні експерти почали на випередки називати певні терміни. Хтось каже, що західні розвідки вважають, що війна в Україні триватиме щонайменше два роки. Я, до речі, для себе особисто це перефразувала, що ну, виходить, що західний світ дозволить ще два роки, бо ми ж розуміємо, посилюючи українську армію, війну можна набагато раніше спинити. Хтось називає термін навіть у п'ять років. З нами все ясно, більш-менш, та, як ми докладаємо своїх зусиль, ми в себе вдома. Ми будемо воювати стільки, скільки знадобиться для перемоги. А щодо росіян, чи ви там бачите ресурси і можливості теж воювати ще так довго? Тому що це люди, це економіка, це дружини мобілізованих, які вже приходять до штабу Путіна і кажуть, давай робити ротацію. Чи справді західні розвідки володіють всією інформацією?
Ну, почнемо з того, що он там один з російських пропагандонів почав заявляти, що там якесь на Б прізвище його, що всю Україну вони зайняти не зможуть, що за краї, регіони, які дуже їм чинять спротив, їх не сприймають і не, не хочуть їх, вони їх не будуть захоплювати. Він там вже почав по якісь аналогії з історією проводити. Ну, річ в тому, чим більше ми будемо готові до спротиву, тим насправді, це він між іншим Скобєєві там розпинався, розказував, як недоцільно займати цілу Україну їм. Тобто в будь-якому випадку публіку через різних дурників таких вони готують, власне, до того, що Чи готові вони воювати довго? Та, виявляється, не настільки. Чим більше вони заявляють, що вони готові воювати вдовго, тим насправді ресурсність їхня, а ресурс їхній говорить зовсім інше. І от такі от проби інформаційного поля у них вже відбуваються. Тим паче країна, яка розраховувала на зайняти Україну там в короткому терміні, вже вона десь через півтора року війни почала просити боєкомплект взагалі інших країн, не, скажімо, там країн, я маю на увазі не країну сателіта Білорусь, а ми ж бачимо, так, іранські дрони, корейські снаряди, і африканські гаубиці, які вони десь там збирали, перетягали. Ну, це свідчить про те, що заявки – це одне, спроможність – це друге. Від чого буде залежати? Ну, терміни тут встановлювати не варто, бо все може змінитися дуже різко. От бачимо приклади, наприклад, крайнього тижня. Знову ж удари по нафтових базах, удари по заводах, які випускають ті ж самі тори, П В О їхнє, удари по електростанціях у глибині Росії, з урахуванням тих самих умов, яких у них там зараз відбувається замерзання Підмосков'я, і там вже просто губишся зраховувати, скільки складів згоріло. Весь цей, власне, арсенал засобів, який б'є як не стільки, напевно, по економіці Росії, як б'є, власне, по... І що дуже, між іншим, важливо, б'є, якщо враховувати, що він, він б'є по середньому росіянину, який, скажімо, більш є пасіонарний, який трішки вміє мислити, і для якого холодильник переважує на, скажімо, ідею Великої Росії. І палання отих безперервних складів і баз – це, по суті, удар по фінансовій складовій Росії.
Так.
Тому е, розраховувати два роки, рік, три – це, це дуже такі цифри.
Угу.
Та, знаєте, дуже важливо, щоб не потрапити знову в цю пастку два-три тижні чи два-три роки. Ви дуже правильно тут підмітили.
Так, мені лишається, пане Іване, тільки додати, коли ви кажете про те, чим воюють російські окупаційні війська. Тут найближчим часом анонсують, що воєнний злочинець Путін ще раз на килим поїде до е, Кім Чен Іна, що запланована в нього зустріч в Північній Кореї. Ще і ще, судячи з усього, буде щось просити. Це як теж свідчення і аргумент на тему того, наскільки Російська Федерація стає залежною від західної допомоги, ну хоча не західної, пробачте, від допомоги інших держав. Дякуємо, пане Іване, за те, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван ТИМОЧКО був із нами на прямому зв'язку.